Колишнього очільника ДАІ Полтавської області підозрюють у отриманні хабара. Гроші, за версією слідства, знайшли у портфелі чиновника. За державного службовця вносять заставу 10 мільйонів гривень і рік судять за хабарництво. У судовій залі нелюдно, хоча на засіданні мають з'ясувати останні деталі і перейти до дебатів. Обвинувачений не готовий до спілкування. А взагалі ваше внутрішнє переконання є, як справа відбудеться? Виграшно для вас чи не виграшно?
Он не дает вообще никаких показаний. Вам что, непонятно?
Його адвокат теж не зацікавлений у спілкуванні з пресою. А як ви оціните хід справи?
Все. Все.
А чому ви такий агресивний?
Вопрос закрыт. Вопрос закрыт.
Потім адвокат все ж таки обіцяє поспілкуватись з нами по-своєму після судового засідання та знімає нас на камеру мобільного телефону у профіль. А чому?
Профиль свой.
Ну, я просто знаю, що це мій виграшний ракурс, тому я його використовую. Розпочинається судове засідання.
Прошу доповісти, хто з'явився в судове засідання.
За 6 місяців допитали практично усіх свідків. Обличчя слідчого прокуратури просять не показувати. У суді дізнаються про осіб, присутніх під час допиту, понятих, але найбільше цікавляться портфелем, у якому, за свідченням прокуратури, було 20 тисяч доларів неправомірної вигоди.
Розгляд справи відкладається, значить, у разі Бакала, оскільки тут там чергування специфічне. Так.
Йому була притаманна така ознака, як ну, рельєфність, так? Ну, ви б означали, що так називаємо крокодиляча кожа.
Адвоката цікавить, чому саме крокодилячий портфель привернув увагу слідчих.
Ну, саме факт викидання портфеля з вікна, за моїм внутрішнім переконанням, це свідчило про те, що Блажевський Петро Ілліч не хоче, щоб працівники правоохоронних органів якимось чином дізналися про вміст цього портфеля.
Його на вулиці оглядають при понятих, опечатують, перевозять до прокуратури, а там при свідках досліджують його зміст. Захисник Блажівського говорить, що перевозити до прокуратури портфель потрібно було разом із понятими. Вимог закону для цього немає, стверджує у суді обвинувач.
То це є абсурдом, оскільки у нас в кімнаті речових доказів збирається більше тисячі речових доказів. Якщо ми по кожному будемо представляти двох понятих, це 2000 чоловік.
Тобто 8 грудня,
Потім мали б заслухати депутата облради та СБУшника, але перший хворіє, а другий зайнятий.
22 грудня на 10 пообіцяли працівники СБУ, що забезпечать на наступне засідання в будь-якому разі Бакала, оскільки тут там чергування специфічне. Так.
Обвинувачений та його захисник знов не бажають спілкуватись, мовляв, усе сказали раніше. Прокурор розповідає, свідки та докази говорять на користь обвинувачення і очікує на реальний строк.
Слідство стало трішки кращим і саме останнім часом, як ми бачимо, за рішенням судів надається оцінка діям обвинувачених по даній категорії кримінальних правопорушень таким чином, що відповідні особи одержують реальну міру покарання.
Уже після справи до нас підійшов сам Блажівський і вибачився за поведінку адвоката.
Да?
Що?
Я же тоже не с той ноги стал, начал кричать.
Але пояснити, про що він півгодини спілкувався зі слідчим прокуратури до судового засідання, не зміг.